Здача в оренду квартири може бути прибутковою справою, але вона вимагає ретельного планування та виконання для забезпечення успіху. Незалежно від того, чи ви досвідчений орендодавець, чи власник нерухомості вперше, це відео надасть вам цінні поради про те, як ефективно здавати квартиру в оренду. Дотримуючись цих експертних стратегій, ви зможете залучити надійних орендарів, максимізувати свій дохід від оренди та підтримувати гармонійні відносини між орендодавцем і орендарем. Перша порада – встановіть правильну ціну оренди. Визначення оптимальної ціни оренди має вирішальне значення для залучення потенційних орендарів. Вивчіть місцевий ринок, щоб зрозуміти орендні ставки на подібні об'єкти в цьому районі. При встановленні ціни враховуйте такі фактори, як місце розташування, зручності та стан нерухомості. Важливо знайти баланс між максимізацією доходу та збереженням конкурентоспроможності на ринку. Друга порада – ефективна реклама. Створюйте переконливі рекламні оголошення, які підкреслюють унікальні особливості вашої квартири. Використовуйте онлайн-платформи, соціальні мережі та місцеві оголошення, щоб охопити ширшу аудиторію. Додайте якісні фотографії та детальний опис, щоб привабити потенційних орендарів. Не забудьте підкреслити ключові переваги квартири, такі як близькість до зупинок громадського транспорту, шкіл або популярних розважальних закладів. Третя порада. Ретельно перевіряйте орендарів. Пошук надійних орендарів є життєво важливим для безпроблемної оренди. Впровадьте ретельний процес перевірки, який включає перевірку біографії та кредитної історії, підтвердження працевлаштування та рекомендацій. Це допоможе вам переконатися, що ви обираєте відповідальних орендарів, які фінансово спроможні виконувати свої орендні зобов'язання. Четверта порада. Підготуйте комплексний договір оренди. Добре складений договір оренди захищає як вас, так і ваших орендарів. У ньому мають бути викладені умови оренди, включаючи деталі орендної плати, вимоги до застави, обов'язки з технічного обслуговування, а також правила щодо домашніх тварин і куріння. Зверніться до юриста, щоб він перевірив договір оренди на відповідність місцевим законам і правилам. П'ята порада. Підтримуйте житло в належному стані. Доглянута квартира приваблює якісних орендарів і заохочує їх залишатися в ній довше.
Регулярно оглядайте житло, оперативно вирішуйте проблеми з технічним обслуговуванням і підтримуйте його в чистоті та презентабельному вигляді. Розгляньте можливість інвестувати в оновлення, які підвищують привабливість і цінність квартири, наприклад, свіжу фарбу, сучасні світильники або енергоефективні прилади. Шоста порада. Забезпечте чітку комунікацію. Налагодьте ефективні канали зв'язку з орендарями, щоб сприяти розвитку позитивних відносин. Оперативно реагуйте на запити та занепокоєння мешканців, інформуйте їх про будь-які зміни чи майбутні ремонтні роботи. Чітке інформування допомагає побудувати довіру та гарантує, що обидві сторони знаходяться на одній сторінці щодо очікувань та обов'язків. Сьома порада – забезпечити збір орендної плати. Послідовний збір орендної плати має важливе значення для підтримання стабільного потоку доходу. Створіть зручну систему сплати орендної плати, наприклад, онлайн-платформи або прямий депозит. Чітко повідомте про терміни сплати та наслідки затримки платежів. У разі несплати дотримуйтесь відповідних юридичних процедур для захисту своїх інтересів. Восьма порада. Розуміти закони про відносини між орендодавцем і орендарем. Будьте в курсі законів про відносини між орендодавцями та орендарями у вашій юрисдикції, щоб уникнути юридичних ускладнень. Ознайомтеся з нормативними актами, що стосуються страхових депозитів, процедур виселення, продовження оренди та прав орендаря. Дотримання цих законів не лише захистить ваші інтереси, але й забезпечить справедливі та шанобливі стосунки з орендарями. Дев'ята порада. Розгляньте можливість найму компанії з управління нерухомістю. Управління орендованою нерухомістю може забирати багато часу, особливо якщо ви володієте кількома об'єктами. Найм компанії з управління нерухомістю може полегшити цей тягар, взявши на себе такі завдання, як перевірка орендарів, збір орендної плати, технічне обслуговування та дотримання правових норм. Це дозволить вам зосередитися на інших аспектах вашого життя або розширити свій портфель нерухомості. Десята порада. Розвивайте позитивні відносини з орендарями. Побудова позитивних стосунків з орендарями – ключ до довгострокового успіху. Негайно вирішуйте проблеми, проявляйте повагу та створюйте комфортні умови для проживання. Задоволені орендарі з більшою ймовірністю продовжать договір оренди, рекомендуватимуть вашу нерухомість іншим і підтримуватимуть квартиру в належному стані. Здача в оренду квартири може бути вигідною справою, якщо підійти до неї з правильною стратегією. Дотримуючись цих десяти порад, ви зможете успішно орієнтуватися на ринку оренди і досягти своїх фінансових цілей.
Не забувайте встановлювати правильну ціну оренди, ефективно розміщувати рекламу, ретельно перевіряти орендарів, підтримувати житло в належному стані та чітко спілкуватися з орендарями. Будьте в курсі відповідних законів і не забувайте звертатися за професійною допомогою, коли це необхідно. Завдяки ретельному плануванню та увазі до деталей ви можете стати успішним орендодавцем і створити позитивний досвід оренди як для вас, так і для ваших орендарів. Тепер ви знаєте всі секрети, як здати квартиру в оренду правильно та безпечно.